Душі їхні в блаженстві перебуватимуть. І пам'яті з роду в рід. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Браття, сестри, святі отці, вся наша громада чесна, нема нічого важчого, ніж ховати дітей. Дітей наших, яких тут били і нівечили, які прийняли тут мученицьку смерть, дітей наших, яких убивають, нівечать, піддають тортурам, знущаються на сході, і дітей, тих самих дітей невинних, які летіли відпочивати десь у Малайзію і вічний спочинок прийняли тут, на нашій святій українській землі.
Так, ми вічні, душа наша вічна, і всі ми раніше чи пізніше об'єднаємося з нашим Творцем. Хтось буде з ним, а хтось буде поза його ласкою, поза його увагою. Але це не наша юрисдикція і не ми вирішуємо, кому і де бути. Але ми мусимо бути уважними, бо Дух Святий говорив через пророків, і Дух Святий говорить часом і через дію. Ми місяцями закликали світ відгукнутись на наші нещастя. Тому що війна з нами, війна Кремля з Україною почалася не три місяці назад і навіть не півроку назад. Ця війна почалася з того моменту, коли Богдан Хмельницький необережно підписав угоду з московським царем. І від того моменту почалась нескінченна війна Кремля з Україною. По тим сценаріям, по яким московський Кремль знищив Новгород Великий, знищив Псков, знищив Казань, знищив Астрахань, але поки що не зміг знищити Україну. А чого не зміг? Бо Україна – це Русь. Україна – це та Русь, що, за словами Новодворської, вічна її пам'ять, залишилася вдома, а не пішла кудись, кудись за світи, у Залісся, десь до угрофінських племен, ще до якихось племен, шукати чогось іншого. Є колосальна різниця між Руссю і Москвою. І не лише географічна, а ідейна, духовна. Русь – це центр Європи, це центр творіння, це другий Єрусалим, як сказав блаженої пам'яті Папа Римський Іоанн Павло Другий. Київ – другий Єрусалим, це Русь. Москва – це кодло розбрату, це опора фашизму. Бо в них учився Гітлер робити концтабори. Вони знищили громадянське суспільство, вони залили кров'ю Київ у вісімнадцятому році, вони заливали кров'ю нас в тридцятих роках, коли кров'ю спливали підвали того палацу, коли кров'ю спливали, спливали тюрми, коли грабарками і машинами везли убитих.
Перервані життя, перервані життя і знов знищені життя. Жертва Молоху, кривава жертва. І коли вже до Європи не можна було достукатись, і коли знову і знову, плекаючи свої інтереси, грошові, фінансові інтереси, Німеччина загравала і продовжує загравати з Путіним, так як Гітлер загравав з Сталіним, Бог говорить своє слово. І терористи путають літаки і збивають мирний літак. То воля Божа. Бог показав Європі, з ким треба воювати і кого треба боятися. Якщо вони не чули і не розуміли нас, то хай чують Бога. Хай знають, що Москва, якщо ми піддамось і здолає Україну, візьметься за них. Тому що в них є два шляхи. Або нищення світу, або розпад імперії. Ми нашою єдністю, нашою молитвою, нашим патріотизмом і нашою вірою піднімемо Україну. Як ми співаємо пісні, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу Україну звеселимо. І це буде останній цвях у гріб московського імперіалізму. Слава Україні! Слава нашим героям! І слава нашому єднанню! Я продовжую те, що ми започаткували тут на Майдані давним-давно, коли тут, на цій сцені, молились одночасно священики самих різних конфесій. Ми сьогодні тут служимо літургію. І завтра, якщо сюди прийде на літургію священик іншої церкви, ми радо будемо з ним служитись разом. Але буде різниця. Бо якщо сюди прийде святійший Філарет, я скажу: владико, ти як старший по хіротонії, ти як старший по сану мусиш очолювати службу. Ти очолюй службу, і ми будемо з тобою. Прийде митрополит Мефодій, ми скажемо йому це саме. Прийде митрополит Омелян, ми скажемо це саме, якщо він захоче з нами сказати «Христос між нами» і причаститься з однієї чаші. Щоб ми всі сказали «Христос між нами є і буде».
Бо Господь сказав, де двоє або троє зійшлось в ім'я, в ім'я моє там і я між ними. Нас не двоє і не троє, нас Майдан, нас Україна. Оце істинний храм, оце нерукотворний храм Богу. Отже, слава Господу нашому Ісусу Христу, слава навіки і слава Україні, храму єдиного Бога. Героям слава! Ми дякуємо вам.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!